Комунальний дитячий заклад оздоровлення і відпочинку «Орлятко» не працює з початку пандемії. Керівниця табору «Орлятко» Оксана Крук каже, що і сьогодні їй дзвонять батьки, які хочуть відправити своїх дітей у цей табір.
Цього року ми дуже чекали цього літа, дуже чекали заїзду дітей. Скажу більше, діти дзвонять постійно, їх батьки, райони, сільради, всі дзвонять і питають, коли можна заїхати. Ми і продавали путівки, в нас були дітки і навіть з Англії приїздили, і з Києва були, і житомиряни, і з області. Півтора року табір просто простояв. Нам було дуже важко вистоювати, тому що взимку були морози, ми палили ватру прямо на землі, щоб відігравати труби, труби рвало. Ми намагалися просто зберегти матеріально-технічну базу нашого табору.
У 2019 році у таборі «Орлятко» розпочали ремонт, який через відсутність грошей не закінчили.
В нас працювало би два корпуси, раніше працювали. Кожен корпус по 56 місць, тобто 112 дітей ми могли приймати на кожну зміну. Перший корпус ми встигли відремонтувати повністю. В другому корпусі ми почали ремонт. Звісно, в нас закінчилися гроші, щоб платити робітникам. Завдяки обласній раді у нас з'явилася індукційна плита. У нас замість просто духових шкафів ми ще придбали пароконвектор-автомат і посудомийну машину. Їдальня зараз в стадії ремонту. Найголовніша проблема – це дах їдальні. Зараз у нас як тільки дощ тече, ну, будемо намагатися своїми силами зараз з цим розібратися.
За словами голови обласної ради Володимира Федоренка, цього року з обласного бюджету виділялись гроші на заробітну плату працівникам табору. На ремонт закладу кошти не виділятимуть.
Я дав час для директора, який там був, виконував ті часи обов'язки, найдіть і дайте якісь пропозиції, чи частного інвестора, чи щоб люди, які звертаються по реабілітації і так далі, і так далі. Ну нічого зараз немає. Тому ми проголосували хоча б перший як крок, що ми, можливо, в перспективи нам його чи виставити на аукціон, чи так далі, з прописом того, що ми там можемо зробити це в дискусію в комісіях, що ми хочемо як реабілітація центр його запропонувати кому. Тому що утримувати, розуміти те, що взагалі там треба десятки мільйонів гривень, десятки мільйонів гривень треба вложити, щоб його привести. Потім його треба утримати десятки мільйонів гривень.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.